Дорогі діти, зі святом! Насправді кожен день має бути і є для нас Днем дітей. Адже саме ви – наше майбутнє. У вас ми віримо, на вас покладаємо сподівання, для вас будуємо, для вас створюємо країну, в якій хочеться жити. Понад п'ять тисяч дітей майже з усіх районів та міст Харківської області взяли участь у конкурсній програмі фестивалю «Молоді таланти Харківщини». Журі було дуже складно обрати кращих. І краще з кращих зараз у цих стінах. Бажаю всім вам успіхів і в творчості, і в навчанні, і в усьому подальшому житті. Пишаюся вами, пишаюся Харківщиною, яка має такі таланти. Ви сьогодні в цій залі, тому що таланти мають завжди отримувати визнання та підтримку. І цей сертифікат для вас. Сьогодні кращі учасники відбіркових етапів фестивалю отримують триста путівок до літніх оздоровчих таборів України. Бажаю відпочити весело, цікаво та активно. Повертайтеся натхненними та сповненими нових ідей.
Останніми роками дуже багато робиться і державою, запроваджуються нові державні програми, державні стандарти, які активно підтримуються обласною державною адміністрацією. Одне з головних питань, яке я хотів би відмітити, це соціальне житло для дітей-сиріт та дитячих будинків сімейного типу. Саме минулого року стартувала перша за всі роки існування української держави програма що забезпечення житлом. Минулого року одинадцять мільйонів субвенцій було витрачено саме на придбання житла. Цього року ми вже отримали двадцять один мільйон і плануємо, що більше п'ятдесяти загальної кількість дітей зможуть собі знайти нове житло. Ця програма дуже дійсно актуальна, тому що цим питанням взагалі ніхто не займався. І ті діти, у яких немає закріпленого житла, саме діти-сироти, по завершенні навчання не мали куди йти і де жити. Тому це одна із головних соціальних програм, яка сьогодні реалізується, в тому числі в Харківській області. Звичайно, хотів би зазначити, що це ініціативи і програми губернатора області Юлії Світличної щодо підтримки дітей та молоді. Це і збільшення кількості місць в дошкільних навчальних закладах, в дитячих садках. Хочу підкреслити, що за останні два роки більше п'яти тисяч нових місць з'явилося в наших дошкільних навчальних закладів. Це відкриття нових садочків і створення додаткових груп. Цього року у нас ще більш амбітні плани.
двадцять нових дитячих садків ми плануємо відкрити. І саме до Дня захисту дітей сьогодні один з них вже буде відкритий в Зміївському районі. Дуже багато сьогодні відкриваються дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, навіть стадіон також буде сьогодні відкритий. Тому все це створюються умови для дійсно безперешкодного, доброзичливого, комфортного розвитку особистості дитини.
Сьогодні праздник День захисту дітей. Він присвячений дітям всієї країни та всіх областей. Їх потрібно захищати, адже діти – це квіти нашої країни.